Після чергового тривожного воєнного ранку в Україні державний гімн на сесії Рогатинської міської ради, здається, звучав ще голосніше, а хвилина мовчання була ще безмовнішою. Втім, громада продовжує працювати, а рада ухвалювати важливі для життя рішення. На засіданні сесії депутати міської ради розглянули понад двісті питань. Перед початком роботи сесії секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока вручила захисникові із села Верхня Липиця Миколі Каменю відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського за незламність. Чоловік служив у сто десятій окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка, боронив Авдіївку, потрапив у полон та на початку дві тисячі двадцять четвертого повернувся додому. Сесійна зала стоячи дякувала оборонцю за відвагу та мужність. Опісля був затверджений звіт про виконання бюджету Рогатинської міської територіальної громади за дев'ять місяців цього року. Депутати заслухали інформацію про роботу служби у справах дітей, внесли зміни до восьми місцевих програм та бюджету громади. Були виділені кошти для комунального некомерційного підприємства «Обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Івано-Франківської обласної ради на забезпечення заходів програми підвищення ефективності роботи управління Державної казначейської служби України у Рогатинському районі, на територіальну оборону, на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, на підтримку спорту.